Вітаю! Я знаю, тобі знайоме те відчуття, коли хочеться розслабитися, відпочити, видихнути та просто заснути. Але думки про минуле, а що якби я тоді зробила по-іншому? А чому я так сказала? Треба було піти відразу, не дають цього зробити. Думки про майбутнє забирають твій спокій. А що буде далі? А що, якщо у мене вийде? А як я хочу жити? Ти знаходишся думками не тут, а десь в минулих подіях чи в переживаннях за майбутнє. І це забирає твій спокій та твої сили. Тому сьогодні пропоную разом зробити психологічну медитацію «Сила теперішнього моменту» та сконцентрувати свою увагу на сьогодні, на тут і зараз. І нарешті видихнути та розслабитися. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Ляж або сядь, як тобі буде зручно. Дозволь собі знайти те положення тіла, у якому тобі буде комфортно. Можеш відкрити віконце, щоб не було спекотно, або навпаки, накрити себе ковдрою, аби не було прохолодно. Заплющуй очі, як будеш готова. Добре. Зроби глибокий вдих і повільний плавний видих. Ще один вдих і видих. Дозволь собі потроху переходити всередину, до себе, до тиші, до спокою. Спостерігай, як прохолодне повітря входить в твої легені, а виходить тепле, навіть гаряче. Твої груди та живіт підіймаються, коли ти вдихаєш, та опускаються, коли видихаєш. Не намагайся дихати в якомусь конкретному ритмі, а просто так, як тобі зручно. Вдих та видих. Вдих, видих. Добре. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні, на якій ти знаходишся. Поверни увагу до свого тіла. Відчуй опору під собою. Стілець, підлогу, ковдру, те, що зараз тримає тебе. Скажи собі подумки. Мене тримає цей момент. Мене тримає ця опора.
Добре. Переведи свою увагу на стопи. Відчуй їх вагу, температуру, напруження чи розслаблення. Просто спостерігай, не змінюючи нічого. Відчуй, як твої стопи розслабляються. Добре. Піднімай увагу вище. Гомілки. Вони розслабляються. Коліна починають розслаблятися. Стегна розслабляються та стають важчими. Тобі добре та спокійно. Тепло розходиться по ногах. Від сідниць і до кінчиків пальців на ногах. Добре. Як почувається твій живіт? Дозволь йому м'яко рухатися. Твій живіт розслабляється. Розслабляється поперек, та вся спина переходить до довгоочікуваного відпочинку. Розслаблення підіймається від куприка, йде по твоєму хребту і підіймається до самої маківки. Добре. Направ внутрішній погляд вище. Відчуй грудну клітину. Вона розслабляється та легко підіймається, коли ти дихаєш. Твої плечі розслабляються та опускаються. Тепло наповнює твої лікті на правій руці та на лівій. Предпліччя розслабляються. Розслабляються зап'ястя, долоні та кожен пальчик на твоїх руках. Твої руки розслаблені, а якщо спробувати поворушити ними, то вони розслабляться тільки ще більше. Подивись на шию. Вона наповнюється теплом.
І нарешті обличчя. Розслабляється твоє підборіддя, рот, ніс, щоки, очі, чоло, вуха та потилиця. Дозволь щелепі відпустити зайве, лобу розгладитись, повікам стати м'якішими. Ти вже тут, ти вже в контакті з собою. Відчуй, як твоє тіло наче розтікається по поверхні, на якій ти знаходишся. Ти розслаблена. Тобі добре. Все твоє тіло наповнене спокоєм та теплом. Ти тут і зараз. Добре. Зараз давай трохи поуявляємо. У думках може з'являтися минуле. Спогади, ситуації, емоції, розмови. Не потрібно з ними боротися. Дозволь їм просто бути. Уяви, що минуле – це пейзаж десь позаду тебе. Наче ти стоїш на стежці і за твоєю спиною дорога, яку ти вже пройшла і яку ти добре знаєш. Можеш побачити там образи, людей, моменти, слова, все, що було, все, що турбує. Ти можеш визнати це та сказати подумки. Так, це було. Я бачу це. Але я не там. Зроби глибокий вдих. На видиху уяви, як м'яко повертаєш голову вперед. У зараз. У теперішнє. Наче залишаєш минуле позаду, дозволяючи йому просто бути частиною історії, а не тягарем. Повтори подумки. Минуле навчило мене, але не керує мною.
Добре. Відчуй, що все твоє минуле у тебе за спиною. Ти не стоїш до нього обличчям, ти стоїш до нього спиною. Бо історія лишається позаду. Ти її пам'ятаєш, але вона тобою не керує. Добре. Тепер зверни увагу на майбутнє. Плани, хвилювання, очікування, питання, як буде. Уяви, що майбутнє – це туман попереду тебе. Ти знаєш, що там щось буде, але зараз воно не повинно вимагати від тебе сили. Ти побачиш, що там тільки тоді, коли там опинишся. На вдиху збери всі ці думки, а на видиху уяви, як воно розчиняється в повітрі, ніби легкі хмаринки. Ще раз вдих, і з видихом думки розчиняються. Вдих і видих. Твої думки розчиняються в повітрі, ніби легкі хмаринки. Добре. Скажи собі подумки. Майбутнє прийде в свій час. Зараз мене турбує тільки теперішній момент. Добре. Ти не відмовляєшся від мрій чи цілей. Ти просто даєш собі перепочити від перенавантаження думками. Зараз лише ти і цей момент. Добре. Поверни увагу на дихання. Відчуй, як повітря торкається ніздрів, як грудна клітина підіймається, як тіло м'яко розширяється і стискається. Спробуй відчути цей вдих, якби він був твоїм першим, свіжим, чистим, живим. А тепер відчуй цей видих, якби він був моментом повного відпускання. Запитай себе дуже-дуже тихо всередині, що є прямо зараз. Просто зараз, без минулого і майбутнього. Можливо, це спокій, можливо, легке хвилювання, м'якість, тиша, нейтральність. Все нормально. Все, що ти відчуваєш, допустиме. Немає правильного переживання теперішнього. Є тільки твоє, особисто твоє.
Побудь у цьому, слухай дихання, слухай тіло, слухай тишу між думками. Це і є твоя сила, твоя присутність, твій центр. Ти тут і зараз, у теперішньому моменті. Добре. Якщо хочеш перейти до сну, то починай робити цей перехід. Або почни потроху поглиблювати дихання. Відчуй, як твоє тіло лежить або сидить, як воно торкається поверхні. Порухай пальцями рук, пальцями ніг. Скажи собі подумки: я тут, я з собою, я в теперішньому моменті. Простягни цю присутність у своє життя після медитації, у кожен рух, у кожен маленький крок. Коли будеш готова, повільно розплющуй очі. Повертайся м'яко, з відчуттям себе, з відчуттям опори, з відчуттям теперішнього моменту, який завжди поруч. Скажи собі дякую за те, що ти знайшла час, виділила його та зробила цю психологічну медитацію. Бо це свідчить про турботу про себе та про любов до себе. І я пишаюся тобою. Щиро дякую тобі за підтримку каналу та перегляд відео. Це цінно для мене. Якщо тобі треба буде повторити, то я завжди тут, чекаю на тебе. До зустрічі!